Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
В дні перемог і в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні, іду з дитинства до Тараса крізь глум юрби і суєти.
Ні, не в минуле, а в майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду, коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щир.
Йду до нього, до живого, усесвіт віршів і поем, і в дощ, і в сніг карбую кроки, і чую, дивлячись в блакить, реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
Я не один іду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи.
І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, той рух до сонця не спинити, бо зветься сонце те Тарас.
Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, серед степу широкого на Вкраїні милій.
Країна єдина, Херсон – це Україна.